У Рівному таки буде спортивно-технічний клуб. Відповідне питання розглянули депутати Рівнеради на черговій сесії. За проголосувало тридцять три міських обранців. Спортивний клуб займатиметься вихованням спідвеїстів. Передбачається, що за перші роки клуб буде утримуватися із міського бюджету. Нагадаємо, що напередодні дане рішення розглядалося на бюджетній комісії Рівнеради, члени якої в більшості проголосували за створення клубу, але з умовою, що керівники проекту за місяць подадуть чіткий план з розвитку спідвею у Рівному на п'ять років.
Хто за, прошу підтримати. Дякую, хто проти, утримались? Двоє утримались. Дякую.
Додамо, що ініціатор проекту, голова громадської організації «Клуб вболівальників Рівненського спідвею» Сергій Головня хоче створити спеціальну європейську лігу, яка стане стартом для молодих спортсменів. Напрацювання уже є, адже місяць тому Сергій заключив попередні договори про співпрацю з деякими спідвейними країнами.
Відродити командну першість України, і це ми перші це зробимо. В минулому році клуб вболівальників провів вже аналогічні змагання, як командний чемпіонат. Далі, буквально місяць тому я їздив за кордон і заключав договори з країнами спідвейними, такими як Словаччина, Слова-, Словенія, Польща та Чехія. Також зараз до нас має долучитися Латвія. І на наступний рік ми плануємо створити спеціальну європейську лігу, де буде вже стартувати і цей клуб.
Віктор Терещук, Зоряна Жильчук у ритмі подій.